Всім добрий день, вітаємо вас у Житомирі на стадіоні «Центральний», де скоро нарешті розпочнеться матч між Поліссям та Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Справді тривога, яка тривала дуже багато часу, змусила перенести старт цього поєдинку більш ніж на годину, але ми вже поступово готуємося до цього протистояння першої зустрічі між житомирянами та харків'янами саме у прем'єр-лізі. Вони грали між собою в першій лізі кілька років тому, зустрічалися також на рівні аматорів. Це теж було в їхній історії зустрічей. І загалом з чотирьох матчів голи були лише в одному. І саме Харків не опинився у списку Унаї Мельгоси на майбутні найближчі матчі. Який зараз момент для харків'ян, від стійки м'яч відскакує, а потім вилітає за межі поля, коли його просто винесли Бекава Чіберадзе, Арі Моура, ті, хто брали участь у цій атаці. Справжня пожежа могла статися у Полісся. Ось так м'яч відскакує від Артема Козака, який опускається, а потім вирішує далі рухатися до захисників, щоб виправити свою помилку. Але Бекава Чіберадзе так от уже в падінні, пробиваючи, намагаючися протикнути м'яч у ворота Дениса Бойка. Ось ще раз момент. Андрій Борячук, він тягнув м'яч. До нього кілька суперників змістилися, він зміг віддати розріз. Справді діяти неординарно. Зараз відповідь мені Макуана, у нього прямо з-під ноги м'яч. Намагалися вибити, не вдався. В будь-якому разі удар конголезців. Плюс один у матчі з Кривбасом оформив гольову передачу на Артема Козака. Ось тут Євгеній Ткачук. Початково він був у вигіднішій позиції, але швидкісні дані Макуана нам всім добре відомі. Він зміг його пере у центрі захисту. Не вдалося вийти з оборони. Аріелсон у штрафному, Аріелсон пробиває по воротах. Олег Мозіль забирає цей м'яч. Аріелсон непоганий момент мав. На нього одразу передача пішла. Він теж у доволі обмеженому просторі зміг переграти Курила. Козак готується подавати. Навіс його на дальню стійку. Удар головою від Шабанова. Господарів поля, які можуть пробити з дальніх дистанцій. Це все одно гарна спроба від Шабанова. Він переграв захисників, вистрибнув вище на Жичикова. З одного боку, це красиво, ефектно, з іншого ефективно. Що це за пас зараз був на Бойко. Удар по воротах, Бойко перерив стійку і м'яч опиняється у сітці. один нуль на користь Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. А зараз, по-перше, чуємо реакцію обох сторін на це все. А з іншого боку, Що зараз було в обороні Полісся? Проявив після забитого голу, навпаки, підкликав до себе партнерів по команді. Ось пас на Шабанова. Шабанов під тиском Арі Моури віддає ну, дуже незручну передачу на Бойка. Потім м'яч відскакує до жовто-синіх. Ось Шабанов зіграв на голкіпера. Він не те, що прийняти, навіть якось віддати в дотик. Було дуже незручно це все зробити. І потім вмикаються далі інші футболісти гостей. А Дмитро Юсов відправляє м'яч у ворота. Так, Полісся може максимально вертикалізувати свої атаки. Гарний пас на Бені Макуана, але тому пробити як слід не вдається. Артем Смоляков виконував гарну передачу. Бені Макуана розташувався поміж захисниками суперника, вривався у штрафний майданчик. Жодного офсайду у Макуана в момент передачі не було. І з-під Ткачука фізично гарно підготовлений. Козак підключає якраз таки бразильця, той прострілює Жичиков. Не зовсім яскравий виніс м'яча щойно був від Максима Жичикова, тому що був ризик, що він потрапить до суперника. Але ще один корнер буде для вовків. Ось Козак побачив, що можна підключати Лукаса Тейлора. Острити. Танковський отримав цю передачу. Озирався праворуч, можливо, була і діагональ. Тим часом пробиває прямо у руки Олегу Мозілю. Це все одно дуже непогана спроба. Левова частка ударів сьогодні саме з-за меж штрафної. Подивіться, з якої дальньої дистанції наважився пробити капітан Полісся. Непоганий удар, але важливий цей момент, що є шанс у Полісся. Тож Козак пробиває, перекидає стінку, поперечка! Але гра ще і в момент цей не завершений. Лукас Тейлор не зміг підібрати, б'є суперника по ногах. І тому це ще один штрафний. І повтор попереднього нам показують. Гарний удар від Артема Козака. Як тепер Козак знову з лівої. М'яко накидає у штрафний майданчик. Кушніренко не зміг виграти другий поверх. З реакції футболістів не було зрозуміло. Справді, Кушніренко в помітному. Але аут буде для господарів поля. Макуана. Навіс від нього, удар, і це один один. І це Дмитро Шастал, який вийшов на поле не так давно. Шастал забиває вдруге в цій кампанії, вперше. На другий асист його в цьому сезоні прем'єр-ліги. Тепер у нього чотири плюс два за системою гол плюс пас. І він за сукупністю очків зрівнюється з Артемом Козаком, у якого три плюс три в нинішній кампанії. Ось дивимося, розіграли аут швидко, Грицук зіграв на Макуана, той навісив у штрафний. І як же класно зрізав цей м'яч у ворота Мозіля Дмитро Шастал. Причому, що захисники з ним не дограли тут. Було достатньо простору у Шастала, у Ігоря Курила була тут ситуація така, що він не вгледів за суперником. Вмикаються житомиряни. Козак у штрафному. Козак готує удар. Козак, як прибирає суперників. Козак, але удару немає самого. Оце було дуже холоднокровно та якісно. Єдине, що знову-таки бракує останньої дії. І так само Смоляков паралельним курсом підключився до цієї атаки. Намагався витягнути м'яч з лицевої лінії, не дати йому піти за межі поля. Козак проти трьох, навіть чотирьох суперників. Як же круто відіграв. Об'єднані футболом разом сильніші. Юсов з дальньої дистанції удар від нього, забирає м'яч у руки Денис Бойко. Це перший удар від Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять в другому таймі. Справді, поки таких спроб від них не було. Очевидна перевага була на десяту сходинку. Знову подача в штрафний. Відскакує м'яч до Смолякова. Відтягнув трохи його і пробив, але в руки Мозілю. Артем Смоляков дуже класно вийшов. Особливо в другому. Але загалом так з одеситами перервали свою невтішну серію. Козак, удар від нього! Мозіль на місці. Сильний удар, але Мозіль навіть забирає м'яч у руки. Так матч закінчиться. Це означатиме, що Полісся вдруге поспіль вдома зіграє в нічию. Порушення правил, і це пенальті. Було завантаження від Грицука на нападника. Ткачук команд, представників обох команд щодо цього моменту після гри. А поки що дивимося. Василь Грицук пробиває. Грицук два один. Виводить він вперед Полісся. Василь Грицук, який не забивав з пенальті уже згаданому нами матчі проти Минаю, який зміг команду вирівняти в цьому матчі. Тепер заробляє пенальті, який надупевнено реалізовує Грицук. Вона, як завжди, ну практично що максимально свіжий. Пропускає далі Козак на Грицука. Грицук, удар від нього, рикошет. Ткачук рятує. Цього разу Ткачук страхує зону Ігоря Курила. Ось Бені Макуана. До речі, гарна передача і добре пропускав цей пас. Артем Козак тонко зіграв у цьому епізоді. А щодо Василя Грицука, то бив у дальній нижній кут. Намагався, чи не стане рахунок два два. Габелок навішує штрафний удар головою. Забирає м'яч у руки Бойко. Усе під контролем у нього.
Ось Ткачук, його робота на другому поверсі. Так удар виходить не надто сильним. М'яч так опускається, тим не менш збільшується вже до дев'яти ігор в усіх турнірах. І от зараз все. Все дійсно. Фінальний свисток від Ярослава Козика, який фіксує вольову перемогу господарів поля. Дмитро Шастал ще обговорював щойно момент із одним із гравців жовто-синіх стосовно того пенальті, я так розумію.